Вітаю на Українській правді. На українського прикордонника здійснили напад на кордоні з Румунією у Чернівецькій області. Один з нападників загинув. Про це з посиланням на власні джерела повідомив журналіст Віталій Глагола. За його словами, о дев'ятій годині вечора двоє з мачете та газовим балончиком напали на прикордонника. Це сталося на ділянці загону прикордонної служби Селятин. Його повалили та завдали удару по нозі. Прикордонник у відповідь застосував табельний пістолет Макарова. Один нападник загинув, інший отримав поранення в ногу. Українській правді в Держприкордонслужбі підтвердили факт нападу. Зараз проводяться розслідування. Наведу цитату речника Д П С У Андрія Демченка. Ситуація з нападом на прикордонний наряд справді мала місце. Це сталося вчора після двадцять першої години на ділянці Чернівецького прикордонного загону на кордоні з Румунією. Нападників було двоє, і при собі вони мали певні засоби, які застосували проти прикордонника. З метою збереження свого життя військовослужбовець був вимушений застосувати зброю, у результаті чого один нападник отримав поранення, а інший помер. На місце викликали медиків. Про інцидент повідомлено Д Б Р, поліцію та органи прокуратури. Наразі тривають слідчі дії. Кінець цитати. Про мотиви нападників офіційно не повідомляється. Та щойно з'являться деталі події, будуть опубліковані на сайті Української правди. Тож підпишіться на У П в соцмережах і долучайтеся до клубу читачів та глядачів У П. Підтримуйте незалежну журналістику.